Дивіться, сьогодні отримали три холодильнички, ось майже в ідеальному стані. Ось цей перший Samsung. Він в ідеальному стані всередині, повністю чистенький, робочий. Повна комплектація у нього. Він no frost, до речі, його не потрібно розморожити. Це перший з трьох. Зараз покажу вам ще другий. Ось така Beko турецької збірки. Бачите, стан взагалі, ну ідеальний стан. Не від магазинного нічим не відрізнити. Повністю комплектний, антибактеріальне покриття теж No Frost, у нього Twin Cooling система. Пластик, ось бачите, ніяких пошкоджень немає, все в ідеалі, класний стан. Морозилочка, три ящики, дві фреш-зони. І ще зараз вам покажу третій варіант, теж високий, це буде двохметровий Bosch німецької збірки. Він повністю комплектний. Єдине у нього буде ось тут невеличке пошкодження, через що ми ціну знизили з 20 тисяч до 17 500. Теж антибактеріальне покриття, на поличках срібне все напилення, і в нього є дуже класна ось така поличка для зберігання пляшок. Її можна задвинути і поставити на місце. Вентилятор Twin Cooling, він розподіляє холодне повітря по всій холодильній камері. І морозилочка на три ящики. Ручки в комплекті, все є. І у цього серед цих трьох буде, в принципі, найякісніша збірка німецька і дуже проста електронна система управління. Тобто в подальшому обслуговуванні він серед цих трьох буде найбюджетнішим, а прослугує вам 10 плюс років.